Шарль Перро «Ослина шкура». Жив на світі багатий і могутній король. Золота і війська він мав стільки, що жоден інший король навіть уві сні не бачив. Дружина його була найвродливішою і найрозумнішою жінкою на світі. Король з королевою жили дружно і щасливо та часто побивалися, що не мають дітей. Нарешті вони вирішили взяти до себе якусь дівчинку і виховувати її як рідну доньку. Невдовзі й нагода випала. По смерті близького друга короля осиротіла його донька, юна принцеса. Король з королевою, не гаючись, забрали її до свого палацу. Дівчина росла і ставала з кожним днем дедалі вродливішою. Це тішило короля з королевою, тож, милуючись своєю вихованкою, вони забували про те, що у них немає своїх дітей. Якось королева дуже захворіла. З кожним днем їй ставало дедалі гірше. Король майже не відходив від її ложа, а вона маліла на силі, і лікарі всі як один сказали, що королева вже не одужає. Невдовзі це збагнула і сама королева. Відчуваючи наближення смерті, вона покликала короля й мовила до нього стиха. «Мені відомо, що я скоро помру. Перед смертю я хочу попросити вас про одне. Якщо ви вирішите одружитися вдруге, то візьміть за дружину лише ту жінку, котра виявиться вродливішою та кращою за мене». Король, невтішно riдаючи, пообіцяв королеві уволити її волю, і вона померла. Похоронивши дружину, король був безутішний, нічого не їв і не пив, і так постарів, що всі його міністри аж жахалися от таких перемін. Якось, коли король, зітхаючи і плачучи, сидів у своїх покоях, до нього навідалися міністри і почали благати його, щоб він перестав побиватися і, не зволікаючи, одружився. Та король навіть слухати про це не бажав. Однак міністри не відступали від нього і запевняли, що королю слід неодмінно одружитися. Та хоч як міністри наполягали, їм не вдалося переконати короля. Зрештою, вони так обридли йому своєю настирливістю, що якось король і сказав їм: «Я пообіцяв королеві одружитися вдруге, якщо знайду жінку, яка буде вродливіша і краща за неї, але такої жінки годі знайти в усьому світі. Тому я й ніколи не одружуся». Міністри зраділи, що король хоч трішки почав прислухатися, і заповзялися щодня показувати йому портрети найвродливіших жінок, щоб за ними король обрав як котрусь за дружину. Та король отказував, що королева небіжчиця була краща, тож міністри мусили йти ні з чим.
Зрештою, сам головний міністр прийшов якось до, роля, до короля і каже: «Ваше величносте, невже ваша вихованка на розум і красу гірша за небіжчицю королеву? Вона така розумна і вродлива, що кращої дружини вам і не знайти. Одружіться з нею». Королю видалося, що його юна вихованка принцеса і насправді краща та вродливіша за королевою, тож, не вагаючись більше, він погодився оженитися на вихованці. Міністри й усі придворні були задоволені, та принцесі це видалося жахливим. Їй зовсім не хотілося стати дружиною старого короля. Однак король і чути не хотів жодних заперечень і наказав їй якомога швидше готуватися до весілля. Юна принцеса була у відчаї, вона не знала, що їй робити. Нарешті вона згадала про фею Бузку, свою тітоньку, і вирішила порадитися з нею. Тієї ж ночі вона поїхала до чарівниці в золотому візку, запряженому великим старим бараном, який знав усі дороги. Фея уважно вислухала розповідь принцеси. «Якщо ти точно виконуватимеш мої вказівки, – сказала вона, – нічого лихого не станеться. Передусім попроси в короля плаття, блакитне, як небо. Такого плаття він тобі дістати не зможе». Принцеса подякувала феї за пораду і повернулася додому. Рано вранці вона сказала королю, що лише тоді вийде за нього заміж, коли він подарує їй блакитне, як небо, плаття. «Якщо воно не сподобається принцесі, – додав він, – я накажу повісити вас усіх». Наступного дня кравці принесли замовлене плаття і порівняно з ним блакитний купол неба, оточений золотистими хмарами, аж ніби померк. Діставши плаття, принцеса не так зраділа, як злякалася. Вона знову поїхала до феї і запитала, що їй робити далі. Фея дуже засмутилася, що не змогла зарадити лихові, і звеліла принцесі вимагати в короля таке плаття, як місячне сяйво. Король не міг ні в чому відмовити принцесі. Він позвав найкращих кравців, які лише були в королівстві, і таким грізним голосом віддав їм наказ, що за добу вони вже принесли готове плаття. Побачивши таке вишукане плаття, принцеса ще більше засумувала. Фея Бузку з'явилася до принцеси і, дізнавшись про другу невдачу, сказала їй: «І вперше, і вдруге королю поталанило уволити твоє прохання. А тепер побачимо, чи поталанить йому знову, коли ти вимагатимеш у нього плаття сяйніше за сонце. Годі йому знайти таке плаття. Про всяк випадок ми хоча б виграємо у часі».
Принцеса погодилася і попросила в короля ще й таке плаття. Король без вагань віддав усі діаманти та рубіни зі своєї корони, щоб плаття було сяйніше за сонце. Тому, коли плаття принесли і розгорнули, всі аж заплющили очі. Воно й справді було сяйнішим від сонця. Не тішилася лише принцеса. Вона пішла до своєї кімнати, сказавши, що в неї від блиску розболілися очі, і там гірко розплакалася. Фея Бузку була дуже засмучена тим, що її поради не зарадили горю принцеси. «Отже тепер, люба моя, – сказала вона принцесі, – вимагай від короля шкуру його улюбленого віслюка. Її він уже, напевне, тобі не дасть». А слід повідомити, що осел, шкуру якого фея звеліла вимагати в короля, був незвичайним. Щоранку він замість гною покривав свою підстилку блискучими золотими монетами. Зрозуміло, чому король так любив і оберігав цього осла. Принцеса зраділа. Вона була впевнена, що король ані за що не погодиться забити осла. Вона весело побігла до короля і почала вимагати ослину шкуру. Король хоч і здивувався такій дивній вимозі, однак без вагань її виконав. Осла забили і шкуру його врочисто вручили принцесі. От тепер вона вже й зовсім розгубилася. Що ж робити? Та до неї відразу ж прийшла фея Бузку. «Годі так побиватися, люба, – сказала вона. – Можливо, все це й найкраще. Загорнися в ослину шкуру і швидко втікай з палацу. З собою нічого не бери. Скриня з твоїми платтями рухатиметься слідом за тобою під землею. Ось тобі моя чарівна паличка. Коли тобі знадобиться скриня, удар паличкою об землю, і вона з'явиться перед тобою. Але втікай мерщій, не зволікай. Принцеса поцілувала фею, натягла на себе огидну ослину шкуру, вимастила обличчя сажею, щоб її ніхто не впізнав, і вийшла з палацу. Зникнення принцеси зчинило великий переполох. Король розіслав у погоню за принцесою тисячу вершників і безліч піших стрільців. Та фея зробила принцесу невидимою для очей королівських слуг. Тому королю довелося припинити безнадійні пошуки. А принцеса між тим блукала шляхами-дорогами. Вона заходила з оселі в оселю і просила взяти її хоча б служницею, та ніхто не хотів наймати принцесу, тому що в ослиній шкурі вона була дуже потворною.
Нарешті вона прибилася до якогось великого будинку. Господиня погодилася взяти нещасну принцесу до себе за робітницю. Принцеса подякувала хазяйці і запитала про свої обов'язки. Їй звеліли прати білизну, доглядати індиків, пасти овець і чистити свинячі корита. Принцесу прилаштували на кухні. Прислуга одразу ж почала над нею грубо насміхатися. Однак з часом до неї звикли. До того ж вона була дуже старанною, і господиня не дозволяла її ображати. Якось, сидячи на березі струмка, принцеса подивилась у воду, наче у дзеркало. Побачивши себе в огидній ослиній шкурі, вона перелякалася. Принцесі стало соромно, що вона така брудна, тож, прудко скинувши ослину шкуру, вона скупалася у струмку. Та коли поверталася додому, їй знову довелося нап'ясти на себе потворну шкуру. На щастя, наступного дня було свято, і принцесу не змушували працювати. Вона скористалася цим і вирішила одягти одне зі своїх розкішних платтів. Принцеса вдарила об землю чарівною паличкою, і скриня з одягом з'явилася перед нею. Принцеса дістала блакитне плаття, яке одержала від короля, пішла в свою комірчину і почала чепуритися. Вона подивилась на себе у дзеркало, помилувалася чудовими шатами і відтоді щосвята одягалась у свої розкішні плаття. Але крім овець та індиків, ніхто про це не знав. Усі бачили її в огидній ослиній шкурі і так і назвали її «Ослина шкура». Сталося так, що один молодий королевич повертався з полювання і завернув перепочити в оселю, де ослина шкура була за наймичку. Він відпочив і почав оглядати і дім, і двір. Випадково він зайшов у темний коридор. У його кінці він побачив зачинені двері. Королевич був дуже допитливим, і йому закортіло дізнатися, хто живе за тими дверима. Він зазирнув у щілину. Яким же було його здивування, коли він побачив у крихітній тісній комірчині прекрасну нарядну принцесу. Він побіг до хазяйки дізнатися, хто ж живе у цій комірчині. Йому сказали, там живе дівч... дівчисько ослина шкура, яка замість плаття носить віслючу шкуру, таку засмальцьовану і брудну, що ніхто не хоче ані дивитися, ані говорити з нею. А взяли ослину шкуру в дім, аби пасла овець і чистила свинячі корита. Більше королевич нічого не дізнався. Він повернувся до палацу, але не міг забути красуню, котра випадково побачив у замкову щілину, і дуже шкодував, що не зайшов тоді до кімнати і не познайомився з нею. Королевич дав собі слово вдруге неодмінно вчинити так.
<clears throat> Постійно думаючи про дивовижну красуню, королевич дуже захворів. Мати і батько його були у відчаї. Вони позвали лікарів, але ті нічим не могли зарадити лихові. Зрештою, вони сказали королю: очевидно, син її захворів з якогось великого горя. Королева почала розпитувати сина, що ж скоїлося, та він їй нічого не відповідав. Але королева почала слізно благати, ставши навколішки, він сказав: «Я хочу, щоб ослина шкура спекла пирога і принесла його, щойно буде готовий». Королеву здивувало таке незбагненне бажання. Вона покликала придворних і запитала, хто ж вона така, ота ослина шкура. «О, це нікчемна бруднуля», – пояснив якийсь вельможа. «Вона живе неподалік, випасаючи овець та індиків». «Хоч би ким не була ця ослина шкура, – сказала королева, – хай вона негайно спече пирога для королевича». Придворні помчали до ослиної шкури і передали їй наказ королеви, додавши, щоб вона виконала його якомога краще і швидше. Принцеса зачинилась у своїй комірчині, скинула ослину шкуру, вмилася, причепурилася, одягла чисте плаття і взялася готувати пирога. Борошно вона взяла щонайкраще, а масло та яйця найсвіжіші. Замішуючи тісто, вона навмисне або ненароком вона впустила з пальця каблучку. Вона впала в тісто і там і залишилася. А коли пиріг спікся, принцеса нап'яла на себе огидну шкуру, вийшла з комірчини, подала пиріг придворному і запитала його, чи йти їй із ним до королевича. Та придворний навіть не захотів відповісти їй і побіг із пирогом до палацу. Королевич вихопив пиріг із рук придворного і почав його їсти так швидко, що всі лікарі лише хитали головами і розводили руками. Годі сподіватися чогось доброго з такого поспіху, сказали вони. <clears throat> І справді, королевич їв пиріг так пожадливо, що ледь не подавився каблучкою, яку зронила принцеса. Та королевич швидко вийняв її з рота і після цього споживав пиріг уже стриманіше. Він довго розглядав каблучку. Вона була така маленька, що могла бути впору лише найкращому пальчикові на світі. Королевич то цілував знахідку, то ховав її під подушку, а відтак діставав звідти щомиті, гадаючи, що ніхто того не бачить. Весь цей час він думав про ослину шкуру та вголос згадувати її боявся. Тому хвороба його посилювалась, і лікарі й не знали, як тому зарадити. Нарешті вони повідомили королеві, що її син знемагає від кохання.
Королева кинулася до сина разом з королем, який теж був занепокоєним і засмучений. «Сину мій, – мовив сумно король, – назви нам дівчину, в яку ти закоханий. Обіцяю, що ти одружишся з нею, навіть якщо вона виявиться найупослідженішою служницею». Королева, обіймаючи сина, погодилася з королем. Королевич, вражений слізьми й добротою своїх родичів, сказав їм: «Дорогі тато й мамо, я й сам не знаю, хто ця дівчина, котру я так палко покохав. Я одружуся з тією, кому ця каблучка підійде сам раз, хоч би ким вона була». І він вийняв з-під подушки каблучку ослиної шкури і показав її королю та королеві. Король з королевою взяли каблучку, з цікавістю роздивилися її і, вирішивши, вирішивши, що така каблучка підійде лише найвродливішій дівчині, погодилися з королевичем. Король наказав негайно бити в барабани і розіслати по всьому місту скороходів, аби вони скликали до палацу всіх дівчат примірювати каблучку. Скороходи бігали вулицями й оголошували, що дівчина, якій каблучка підійде впору, вийде заміж за молодого королевича. Спочатку до палацу прибули принцеси, потім придворні дами. Та хоч як вони намагалися зробити свої пальці тоншими, жодна не змогла одягти каблучку. Довелося запросити швачок. Вони були гарнесенькі, та пальці їх були занадто товстими, й каблучка не налазила на них. Нарешті дійшла черга служниць, та вони теж зазнали невдачі. Нікому вона не підійшла. Тоді королевич наказав покликати куховарок, посудомийок, свинопасок. Їх привели, та загрубілі від роботи пальці дівчат не, не подужали пролізти в каблучку далі нігтя. «А приводили ту ослину шкуру, якщо нещодавно спекла пирога?» – запитав королевич. Придворні пирснули зо сміху і відповіли йому: «Ослину шкуру не привели до палацу, тому що вона дуже брудна й огидна». «Негайно приведіть її сюди», – наказав королевич. Тоді придворні, <laughs> ледь стримуючи сміх, помчали за ослиною шкурою. Принцеса почула бій барабанів і вигуки скороходів і здогадалася, що весь цей рейвах зчинився через її каблучку. Вона дуже зраділа, коли побачила, що йдуть за нею, одразу ж причесалася й одягла плаття місячної барви.
Щойно принцеса почула, що стукають у двері й кличуть її до королевича, як покваком, поквапом одягла поверх плаття ослину шкуру й одчинила двері. Здивований незугарним виглядом ослиної шкури, королевич не йняв віри, що це та сама дівчина, котру він бачив такою вродливою й ошатною крізь замкову щілину. Опечалений і знічений, королевич запитав її: «Це ви мешкаєте в кінці темного коридора у тому великому будинку, куди я нещодавно заїжджав з полювання?» «Так», – відповіла вона. «Покажіть мені вашу руку», – продовжував королевич. Коли, яким же було здивування короля та королеви й усіх придворних, коли з-під чорної брудної шкури показалася маленька ніжна ручка, і коли каблучка підійшла дівчині впору. Тут принцеса скинула з себе ослину шкуру. Королевич, вражений її красою, забув про свою хворобу і кинувся їй до ніг, не тямлячись од радості. Принцеса, теж вражена цим усім, щойно хотіла щось сказати, як раптом стеля розійшлася, і до зали на колісниці з бузкових квітів і віття спустилася фея бузку і розповіла всім присутнім історію принцеси. Король і королева, вислухавши розповідь феї, ще дужче полюбили принцесу і, не гаючись, видали її за свого сина. На весілля з'їхалися королі різних країн. Одні прибули в каретах, другі верхи, а з далеких країн – на слонах, на тиграх, на орлах. Весілля справили величне й розкішне, що й годі описати. Та королевич і його молода дружина мало зважали на цю дивовижу. Вони лише дивилися одне на одного і лише одне одного й бачили. Кінець.